Громадська організація «СМАРТ» створена в дві тисячі чотирнадцятому році в місті Ніжині Чернігівської області. Представляє собою спільноту однодумців. Основний вектор діяльності нашої організації – молодіжна політика, культура, освіта, громадське суспільство. Проте жахливі обставини та кривава війна, яка зараз панує в Україні, змусила нас переглянути наші пріоритети та переключити діяльність нашої громадської організації «СМАРТ» на активну допомогу потерпілим та незахищеним громадянам нашої держави.
Доброго дня! Ми з громадської організації «СМАРТ», наш друг Ілля з Ізраїлю передав вам трохи гостинців.
Дуже-дуже дякую, дуже. Ой, стоять не можна.
Допоможу, Андрій. Стоять не можу.
Давай, давай.
Однесем? Угу.